Уявіть собі зали музеїв Відня, Стамбула чи Варшави. Під склом лежать важкі, оздоблені золотом палаші, громіздкі дворучні мечі, що кричать про владу та багатство своїх господарів. І десь поруч, майже непомітно, лежить вона. Легка, витончена, з ідеальним вигином, що нагадує молодий місяць. Козацька шабля. Століттями імперські історики казали нам, що це зброя степових варварів, проста і примітивна. І це була найбільша і найдорожча брехня в історії військового мистецтва. Брехня, що коштувала їм цілих армій. То чому насправді її так боялися? Чому один козак із шаблею був страшнішим за трьох закутих у лати лицарів? Справа не лише в сталі, справа в трьох смертоносних секретах, закладених у її конструкцію та в саму філософію бою. Секрети, які імперії намагалися стерти з історії, а ми відродимо. Сьогодні на каналі «Козацькі Хроніки» ми витягнемо цю крицю з піхов забуття, і ви дізнаєтесь, чому козацька шабля була не просто зброєю, а досконалою машиною для перемоги. Щоб зрозуміти геніальність козацької шаблі, треба спершу побачити тло, на якому вона з'явилася. 17 століття. Велике поле бою, де зійшлися три світи, три військові філософії. На заході – Річ Посполита. Її символ – крилатий гусар. Закута в залізо аристократія на важких конях. Їхня тактика – сталевий таран. Зім'яти, розтрощити, розтоптати першим нищівним ударом. Їхня зброя – довгий, важкий палаш або кончар. Прямий, як їхня гординя. Створений, щоб пробивати обладунки. Це зброя сили, зброя статусу. Дорога елітарна. Вона вимагала не стільки майстерності, скільки фізичної міці та дорогого коня. На півночі – Московія. Сила іншого гатунку, сила не індивідуальна, а масова. Орда дисциплінована страхом. Їхня тактика – задавити числом. Їхні палаші та шаблі – важкі, часто грубої роботи. Зброя, що не мала індивідуальності, як і воїн, що її тримав. Це був лише інструмент у руках держави, гвинтик у величезній машині війни. Філософія проста: наших поляже 10, а їхніх 5, але ж у нас їх тисячі. На півдні – Османська імперія та її васал – Кримське ханство. Тут панувала легка кіннота. Їхня зброя – турецький килич або татарська шабля. Сильно вигнута, призначена для стрімкого удару з коня під час блискавичного наскоку. Це зброя хижака, ефективна у набігу, у раптовій атаці, але не завжди придатна для довгого, виснажливого бою, де треба і атакувати, і захищатися. І посеред цього зіткнення титанів – козак. Він не мав важких лат гусара, не мав нескінченних людських ресурсів московита. Його тактика не завжди полягала у стрімкому набігу. Козак був універсальним воїном. Він бився кінним і пішим, в обороні та в атаці, у полі, у лісі, на воді. Йому потрібна була зброя, що відповідала б цій універсальності.
Зброя, яка б компенсувала відсутність броні швидкістю, а невелику чисельність неймовірною ефективністю. І відповідь була знайдена. І ось ми підходимо до першого секрету. Секрет перший – геометрія смерті. Подивіться на європейський меч. Він прямий. Він призначений для рублячого удару, що діє як сокира. Сила удару концентрується в одній точці. Він ламає кістки, пробиває броню, але проти легко озброєного та рухливого супротивника він стає незграбним. Тепер погляньте на козацьку шаблю. Її вигин – це не прикраса, це геніальне фізичне рішення. При ударі шабля не просто рубає, вона ріже, лезо ковзає по цілі, залишаючи довгу, глибоку рану. Уявіть, що ви ріжете хліб. Ви ж не тиснете ножем згори донизу, ви ведете лезо вздовж скибки. Саме так працює шабля. Рана від такого удару була жахливою. Вона призводила до миттєвої масивної крововтрати, і її було практично неможливо зашити в польових умовах. Один точний удар, і ворог стікав кров'ю за лічені хвилини. Але це ще не все. Баланс. Центр ваги козацької шаблі був зміщений до її кінчика, до так званої єлмані, розширення в останній третині клинка. Це перетворювало шаблю на сталевий батіг. Козаку не потрібно було вкладати в удар усю масу тіла, як лицарю. Достатньо було різкого короткого руху кистю, щоб кінчик шаблі набирав шаленої швидкості і наносив смертельний удар. Це економило сили і дозволяло завдавати серію з 3-4 ударів за той час, поки важкий гусар лише замахувався для одного. Швидкість проти сили, розум проти м'язів, і це був лише початок. Адже навіть найдосконаліша криця – це лише шматок металу без руки, що її тримає. І тут ми підходимо до другого, ще більш важливого секрету. Секрету, який не в сталі, а в тілі. Секрету козацького танцю смерті. Якщо ви уявите собі європейський поєдинок на мечах, що ви побачите? Двоє воїнів, міцно стоячи на ногах, обмінюються ударами. Один завдає удар, другий ставить блок. Класична формула. Удар, захист, відповідь. Це шахи, зіграні сталлю. Повільні, розраховані, де кожен хід передбачуваний. Це логіка війни, де перемагає той, хто міцніший і краще захищений. Козак викинув цю логіку на смітник історії. Він не знав слова «блок». Сама ідея стати на місці і прийняти на свою шаблю удар важкого палаша була для нього абсурдною. Навіщо приймати на себе силу ворога, якщо можна змусити його промахнутися і вдарити в порожнечу?
Козацьке фехтування – це філософія води. Воно не протистоїть силі, а обтікає її. Це безперервний рух. Воїн не стоїть на місці, він постійно переміщується, кружляє навколо ворога, як яструб над жертвою. Його ноги – це його головний захист. А тепер про руки. Легендарний млинок. Багато хто думає, що це просто безладне обертання шаблею для залякування. Яка помилка? Млинок – це не літак, це геніальна система, що поєднувала захист і напад в один безперервний рух. Уявіть собі, козак обертає шаблю навколо себе у вісімці, створюючи невидиму сферу зі сталі. Будь-яка спроба ворога завдати удару, чи то колючого, чи то рублячого, наражається на лезо, що вже рухається назустріч. Шабля не зупиняє удар ворога, вона відводить його вбік, збиває з траєкторії і тієї ж миті, без жодної паузи продовжуючи рух, завдає удару у відповідь. Це не удар-блок-відповідь. Це один суцільний рух, де атака ворога стає початком вашої контратаки. Козак не реагував на дії супротивника. Він змушував супротивника реагувати на свою сталеву завірюху. Поставте себе на місце польського гусара. Ви звикли до чесного прямолінійного бою. Ви замахуєтесь своїм важким палашем, вкладаючи в удар всю свою силу і вагу. А ваш супротивник не стоїть на місці. Він зміщується вбік, і ваш меч зі свистом розсікає повітря. А поки ви намагаєтесь повернути свою важку зброю у вихідне положення, у вас вже входить легке і швидке лезо шаблі. Раз, два. Ви знову намагаєтесь вдарити, але перед очима суцільне мерехтіння сталі. Ви не бачите воїна, ви бачите вихор. Ви не розумієте, звідки чекати наступного удару. Ваші важкі лати сковують рухи, ви втомлюєтесь, а цей диявол у шароварах танцює навколо вас, легкий і невловимий. Кожен його рух – це і ухилення, і удар одночасно. Він не дає вам шансу перевести подих, зібратися з думками. Він веде бій на своїх умовах, у своєму ритмі. Це не поєдинок рівних, це полювання, і ви в ньому жертва. Ця техніка була настільки ефективною, що дозволяла одному досвідченому козаку-характернику виходити проти трьох, а то й п'яти супротивників одночасно. Поки один атакував, його удар відводився вбік, і лезо шаблі, продовжуючи рух, вражало другого чи третього. Це була досконала система контролю простору. Поєднання геометрії шаблі та цієї унікальної техніки перетворювало козака на неймовірно небезпечного ворога. Він був швидшим, витривалішим і, що найголовніше, абсолютно непередбачуваним. Здавалося б, ось вона, формула перемоги, ідеальна зброя в руках ідеального воїна. Але був і третій секрет, останній, і він найважливіший.
Бо він пояснює, чому ця система взагалі могла існувати. Це секрет, який не можна викувати з металу чи натренувати роками. Секрет, що ховається у самій душі воїна. Візьміть до рук будь-який європейський меч. Що ви відчуваєте? Вагу, монументальність і обов'язково велику складну гарду, що захищає руку. Ця гарда – символ усієї європейської філософії бою. Вона каже: я буду стояти тут, я прийму твій удар на свій клинок, моя рука буде в безпеці. Це логіка фортеці, логіка захисту. А тепер подивіться на козацьку шаблю, де її гарда? Замість неї лише невеликий хрест, що ледь прикриває пальці. Чому? Невже козацькі зброярі були дурнями? Невже вони не розуміли, що рука воїна – це найвразливіше місце? Вони розуміли це краще за будь-кого. І ця маленька, майже символічна гарда – це не недолік, це найважливіша частина усієї системи. Це свідома заява. Відсутність великої гарди змушувала козака докорінно змінити підхід до бою. Він не міг собі дозволити розкіш прийняти удар на клинок. Це було надто ризиковано. Це означало, що його єдиний надійний захист – це його швидкість, його ноги, його вміння ухилитися. Його тіло повинно було стати невловимим. Шабля без гарди – це зброя, що кричить своєму власнику: «Не стій на місці, рухайся або помри». Вона привчала до постійного руху, до випередження дій ворога. Вона виховувала не бійця, а мисливця. І в цьому криється психологічна прірва між козаком та його супротивниками. Лицар чи московський ратник йшли в бій, покладаючись на свою броню, на міць своєї зброї. Вони були частиною системи, гвинтиками у військовій машині. Їхня сила була в колективній дії, у щільному строю. Козак ішов у бій, покладаючись лише на себе, на свою реакцію, свою хитрість, свою витривалість. Його шабля була не просто шматком заліза, а продовженням його тіла, його думки, його волі. Це і є той третій, найглибший секрет. Козацька шабля – це зброя вільної людини. Вона не створена для того, щоб стояти в строю і виконувати накази. Вона створена для індивідуальної майстерності. Її легкість – це свобода руху. Її швидкість – це свобода прийняття рішень. Її смертоносна гострота – це безкомпромісність у захисті своєї землі і своєї свободи. Поставте себе на місце ворога ще раз. Ви бачите перед собою не просто вправного фехтувальника, ви бачите людину, яка свідомо відмовилася від пасивного захисту. Вона не збирається з вами фехтувати. Вона не збирається грати за вашими правилами. Її єдина мета – знищити вас якомога швидше і ефективніше. Цей психологічний тиск був не менш нищівним, ніж ріжучий удар єлмані. Ворог стикався не з солдатом, а з природною стихією.
з людиною, для якої бій – це не робота, а спосіб існування. І зброя в її руках була ідеальним втіленням цієї філософії. Вона не прощала помилок ні власнику, ні його ворогу. Вона вимагала абсолютної концентрації та майстерності. І саме тому в руках справжнього майстра вона перетворювалася на щось більше, ніж зброя. Вона ставала інструментом справедливості. Коли козак брав до рук шаблю, він брав до рук саму волю, викувану в криці, і проти цієї сили не могли встояти ані імперські лати, ані незліченні орди. Бо можна закувати в залізо тіло, але неможливо закувати в залізо дух. Ось чому ця скромна на вигляд зброя наводила жах на наймогутніші армії свого часу. Три секрети. Перший – геометрія, що примножувала летальність. Другий – техніка, що перетворювала бій на танок смерті. І третій, головний – дух воїна, що обрав свободу замість броні. Разом вони створили досконалу машину для перемоги. Машину, спадщина якої живе і донині. Таємниця, яку століттями намагалися приховати під шарами імперської брехні, розкрита. Секрет непереможності козацької шаблі – це не просто сталь, це триєдність. Перше – геніальна геометрія клинка, що перетворювала кожен удар на смертельний вирок. Друге – унікальна техніка бою, танок смерті, де не було місця для блоку, а лише для безперервного руху та миттєвої контратаки. І третє, найголовніше – філософія вільної людини, що обрала швидкість замість броні, а волю замість покори. Ця триєдність і робила козака з шаблею найдосконалішою бойовою одиницею свого часу. І знаєте, що найдивовижніше? Минуло 300 років, а нічого не змінилося. Сьогодні на нашу землю знову прийшла та сама імперія. Зі своїми важкими неповороткими мечами і ржавими танковими колонами, застарілою тактикою м'ясних штурмів та все тією ж філософією рабської маси. І ми знову відповідаємо їм по-козацьки. Наші сьогоднішні шаблі – це легкі та швидкі FPV-дрони, що танцюють навколо їхньої броні. Це гнучкість малих штурмових груп, що діють там, де ворог їх не чекає. Це військова кмітливість та інтелект, що перемагають тупу, грубу силу. Методи ворога не змінилися, але й наша криця не затупилася, і наша воля гостріша за будь-яку сталь. Наша історія – це наша зброя. Підписуйтесь на канал «Козацькі Хроніки», вдаряйте у дзвін, щоб не пропустити нові битви нашої міфологічної війни. І пишіть у коментарях, як ви вважаєте, яка сучасна українська зброя є прямим нащадком філософії козацької шаблі? Борітеся, поборете!